Двадцятирічна студентка вирушила на пробіжку і безслідно зникла. За її пошуками стежила вся країна, а поліція не могла знайти жодної зачіпки. Правда, розкрита за допомогою запису з камер спостереження, потрясла всю Америку і породила запеклі суперечки. Сьогодні я розповім вам історію Моллі Тіббетс і те, як її зникнення вплинуло на суспільство. Моллі народилася восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у Сан-Франциско, Каліфорнія. Коли вона навчалася в другому класі, її батьки розлучилися, і Моллі разом з матір'ю і двома братами переїхали в штат Айова. При цьому батько продовжував підтримувати близькі відносини з дітьми. Після закінчення школи вона вступила до Державного університету Айови на факультет психології. У вільний час вона працювала в денному дитячому таборі при регіональному медичному центрі, вела активний спосіб життя, займалася спортом та мала багато друзів. У її інстаграмі міститься безліч життєрадісних публікацій із хештегом «Це відмінний день, щоб жити». Літо дві тисячі вісімнадцятого вона проводила у крихітному містечку під назвою Бруклін, що також знаходиться у Айові. Його площа ледь перевищує три кілометри, а проживає там всього тисяча чотириста чоловік. Здавалося б, у такому тихому місці, де всі один одного знають, не може статися нічого страшного. Дівчина проживала там зі своїм хлопцем Далтоном Джеком у домі його брата. Вони були разом вже майже три роки. вісімнадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року Моллі збиралася трохи побігати, як робила це завжди до того. Ввечері цього дня вона була сама в будинку. Її хлопець поїхав по роботі в інше місто за двісті десять кілометрів від Брукліну. Дівчина відправила йому фото у снепчаті і близько сьомої тридцять вечора відправилась на пробіжку. Наступного дня Моллі повинна була вийти на роботу, але там вона так і не з'явилася. Це всерйоз стурбувало її рідних та хлопця, оскільки всі вони знали, що дівчина була вкрай відповідальна і ніколи б не пропустила роботу без попередження. Крім того, вона не відповідала на повідомлення та дзвінки. В результаті батьки вирішили звернутися до поліції, яка приступила до пошуків Моллі. З перших днів пошуків ця справа привернула до себе підвищену увагу всієї Америки. Що стосується жителів містечка, для них зникнення молодої дівчини стало справжнім шоком.
Нічого подібного у цьому тихому, маленькому містечку раніше не ставалося. Це було тим самим місцем, де люди ніколи не замикали двері і були впевнені, що вони у повній безпеці. Батько Моллі, Роб Тіббетс, приїхав у Бруклін із Сан-Франциско, щоб приймати активну участь у пошуках доньки. Він роздавав листівки з її фото, розпитував людей і всіма силами намагався допомогти слідству. Батьки до останнього не втрачали надію знайти доньку живою та неушкодженою. Дуже скоро до пошуків долучилися й інші відомства. Всього пошуком займалося три департаменти – підрозділ кримінального слідства штату Айова, Федеральне бюро розшуку та поліція округу Повещик. Разом вони опрацювали більше двох тисяч зачіпок та допитали близько п'ятисот потенційних свідків. Пошуки Моллі велись по всім куточкам Брукліна і тривали більше місяця. В якийсь момент до правоохоронців надійшла інформація, що дівчину помітили на стоянці для грузових автомобілів, що знаходилася у Кермі, Міссурі. Це місце знаходиться за триста вісімдесят кілометрів від будинку Моллі, і поліція вирішила перевірити цю інформацію. Проте не змогла знайти цьому жодного підтвердження. Як часто буває в таких випадках, вони також перевірили версію про причетність її хлопця. За статистикою, більшість злочинів такого характеру скоюють родичі або близькі люди жертви. Проте не цього разу. Алібі хлопця було залізним, він дійсно знаходився в іншому місці і фізично не міг опинитися у Брукліні того вечора. Час йшов, а пошуки Моллі не давали жодних результатів. Підрозділи кримінальних розслідувань оголосили про грошову винагороду за будь-яку інформацію, яка призведе до повернення дівчини живою та неушкодженою. Сума постійно зростала і за короткий термін сягала майже чотирьохсот тисяч доларів. Це була дуже суттєва сума навіть для жителів США, а конкретно для цього штату винагорода стала рекордною. В якийсь момент поліція оголосила, що пошуки Моллі було зведено до кількох локацій в околиці Брукліна. Дім її хлопця, декілька місцевих ферм, заправка, стоянка для грузовиків та автомийка. Але все це так і не допомогло відшукати дівчину. Поліція продовжувала отримувати безліч зачіпок, кожна з яких так чи інакше вела у глухий кут. Проте один епізод здався їм досить дивним. Власник однієї з ферм, де проводилися пошуки Моллі, дуже неохоче співпрацював із правоохоронцями. Він заперечував будь-яку свою причетність до зникнення дівчини, але при цьому відмовлявся проходити допит на поліграфі. Все це зробило його потенційним підозрюваним.
Але доказів проти нього не було. Це означало, що дії поліції обмежені і вони не можуть ані допитати його, ані провести обшук на його території. Як наслідок, розслідування знову опинилося у глухому куті. Поліція і надалі намагалась знайти будь-який зв'язок між фермою та Моллі, однак в них нічого не вийшло, принаймні поки що. Все змінилося двадцять першого серпня. За кілька днів до цього інформатор правоохоронців повідомив журналістам про те, що поліція знайшла тіло молодої білої жінки. Їм одразу спало на думку, що це могла бути Моллі, і вони таки мали рацію. двадцять першого серпня поліція виступила з офіційною заявою. Тіло Mollie Tibbetts знайдено на кукурудзяному полі округа Повішек в дев'ятнадцяти кілометрах від Брукліну. Батьки опізнали доньку. Слідчі одразу помітили, що при ній були відсутні речі, які вона завжди брала з собою на пробіжку – смартфон і фітнес-браслет. Ці речі так і не було знайдено. Незабаром судмедекспертиза винесла офіційне заключення. Дівчина загинула від кількох ударів гострим предметом. Це ще більше збентежило місцевих жителів. Всі вони були знайомі між собою, і їх лякало, що десь серед них знаходиться жорстокий убивця. Місцеві ЗМІ також надавали максимального розголосу цій справі, змусивши говорити про неї ледь не всю Америку. Розгадка цієї жахливої історії не змусила себе довго чекати. Майже одразу після того, як знайшли тіло, поліція заарештувала двадцятичотирирічного Крістіана Рів'єру, нелегального мігранта із Мексики, який незаконно перетнув кордон США за сім років до подій. Весь цей час він підробляв на різних фермах під фальшивим ім'ям Джон Бат. Поліція вийшла на нього завдяки записам з камер недалеко від тих місць, де зазвичай бігала Моллі. На кадрах вони помітили автомобіль «Шевроле Малібу» темного кольору, який їздив дорогою без видимих причин. Достеменно невідомо, як поліції вдалося отримати зізнання. За офіційними даними протоколу допиту, Крістіан одразу зізнався у скоєному, як тільки до нього прийшли із допитом. Згідно його розповіді, він проїжджав повз, коли помітив на дорозі Моллі. Вона сподобалась йому, і він вирішив ще декілька разів проїхати повз неї.
Судячи з усього, саме ці його рухи поліція помітила на камерах. В якийсь момент, коли вони були вже за містом, він зупинив авто, вийшов і побіг поряд з Моллі. Одночасно з тим він почав залицятися до неї під час розмови, намагаючись привернути її увагу. Моллі це не сподобалося, і вона пригрозила викликати поліцію, якщо він не залишить її. Коли дівчина дістала телефон, Рів'єра запанікував і напав на неї. Після цього, як він стверджував на допиті, він пам'ятає лише те, як опинився за кермом свого авто посередині кукурудзяного поля, де й покинув тіло. Будучи вже під арештом, він зненацька змінив свої показання і заявив, що нічого не пам'ятає про той вечір. Не виключено, що відмовитись від зізнання його вмовили адвокати. двадцять другого серпня йому було пред'явлено звинувачення за вбивство першої степені. На судовому засіданні, яке відбулося дев'ятнадцятого вересня, Крістіан Рів'єра заявив, що він невинний. Через це судовий процес затягнувся на три роки, в більшості завдяки його адвокатам. Його рідні найняли двох юристів, які всіма силами намагалися уникнути звинувачувального вироку або ж досягти мінімально можливого покарання. За цим судовим процесом слідкувала вся Америка. Вся справа в тому, що цей злочин було скоєно за часів президента Трампа, а він, як відомо, активно виступав за введення більш жорстких законів про міграцію у США. І найбільше уваги він приділяв саме Мексиці. Адміністрація президента використала злочин Рів'єра наповну. Трагічна історія Моллі приводилась тоді як приклад, чому реформи Трампа так потрібні Америці. При цьому батько дівчинки був категорично проти використання цієї справи у політичних дебатах. Але його ніхто не слухав. Ім'я дівчини лунало по всій країні саме у контексті міграційних законів, адже важко не погодитися, що нелегальні мігранти представляють неабияку небезпеку, коли буквально перед очима з'являється саме такий випадок. На швидкість судового процесу вплинула також пандемія, і лише сімнадцятого травня дві тисячі двадцять першого року почалася основна частина слухання. Рів'єра продовжував наполягати на тому, що він не має відношення до цього вбивства, але його шанси були близькі до нуля. двадцять восьмого травня суд виніс вирок – винний у вбивстві першої степені. Крістіан Рів'єра отримав за свій злочин максимальний для штату Айова термін – довічне ув'язнення без права просити про завчасне звільнення. Тепер він проведе решту свого життя за ґратами.
Пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд!